Що ви знаєте про туберкульоз? Таке питання могли почути сьогодні рівняни на вулицях міста від лікаря-фтизіатра.
Я лікар-фтизіатр фтизіопульмонологічного медичного центру. Що ви знаєте про туберкульоз?
Хвороба це дихальних шляхів, інфекційна, поширюється крапельним шляхом, Да.
Повітряним шляхом.
Таке опитування лікарів фтизіопульмонологічного центру проводили з метою спростування наявних міфів у містян щодо цього захворювання. Рівнянка Антоніна розповідає, за станом здоров'я щороку проходить відповідний огляд, тому все, що цікавить, завжди запитує у лікаря.
Я регулярно раз в рік проходжу комісію все різну, і в пульмонолога лікуюсь теж, то я це все знаю, проходжу.
Багато міфів є про те, як передається туберкульоз.
Ще в дитинстві була у нас дядьком, три сини було, він був відкритий туберкульоз легких. А ці дітки з батьком виросли, і три здорових сина, і вони по йому лазили, він вже так і помер. Є приклад. Він передається, передається, дихнуть, пшихають, кашляють.
Найчастіше, за словами лікарів, люди помиляються у тому, якими шляхами передається туберкульоз. Багато думок є про те, що це може бути через спільний побут, посуд, їжу та інше, але це не зовсім так.
Це інфекційне захворювання, яке передається повітряним шляхом при тривалому контакті з пацієнтом, який кашляє та виділяє паличку і тривалий період часу, не менше трьох місяців протягом 8 годин.
Із появою COVID-19 туберкульоз почав маскуватися під цей вірус, тому важливо після лікування коронавірусної хвороби, якщо ще залишаються певні симптоми, звертатись до лікарів на дообстеження.
У мене запалення легень за 3 роки 8 разів. Я була на учоті в тубдиспансері.
Ви були як в групі ризику.
Да, мене було сухий плеврит, двостороннє запалення і сухим плевритом. Я переболіла це ковід. Мені лікарка сказала це тубдиспансері, каже, щоб ви зразу до нас звернулися, як заболіли цим запаленням, то в нас дуже хороше, каже, відділення, і це дуже хорошо лікують запалення. Каже, може, у вас таке не було б, таке ускладнення.
Ускладнення вже.
Особливо слід звертати увагу на такі симптоми, як підвищена температура понад 2 тижні, кашель, загальна втома, втрата ваги особам з груп ризику.
Не розпочати вчасне лікування будь-якої інфекції приводить до того, що виникають певні ускладнення. І плеврит, зокрема, про який говорила жіночка, це є ускладнення. Люди, які мають ВІЛ-статус, люди, які мають онкозахворювання, які тривалий час приймають гормони, люди з цукровим діабетом, з хронічними обструктивними захворюваннями органів дихання, це є групою ризику.
Також, за словами лікарів, у багатьох виникають питання щодо вартості та тривалості лікування від туберкульозу, адже вважають, що це дороговартісний процес.
Лікування туберкульозу повністю держава забезпечує безкоштовно. Протитуберкульозні препарати в Україні є в повному обсязі всі. І такі нові препарати другого ряду, такі як сіртуро, деламаніт, це новітні препарати, нові схеми лікування. Лікування туберкульозу є, звичайно, тривалим від 6 місяців. 6 місяців – мінімальний термін.
Загалом медики радять усім проходити обстеження хоча б один раз на рік І, звичайно, при перших симптомах звертатись до сімейного лікаря для вчасного діагностування.